Коледж перегортає ще одну сторінку своєї історії.
Ось і скінчилось дитинство. Прекрасна, щаслива пора. Це полум'я б'є променисто, та ніч випускна дорога. Кружляє зажурливий вальс, майбутнє блакитним топазом зустрічає всіх нас.
Так хочеться крикнуть в минуле, затримати юність на мить. Воно ж іще тут, не забулось, та час так невпинно летить. Ми підем зустрічати світанок, призначимо зустрічі час, і вийде учитель на ганок, залишивши в пам'яті нас. Прощатись з вами, випустити в далеку дорогу, яка називається дорослим життям.
Дійсно, цей день перший крок у доросле життя, палкий порив і юності й надії. Нехай щастить вам, друзі, у путі, і хай здійсняться ваші мрії.
Одна земля, одна надія, і сонечко для всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде з нами на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати. А ми бажаємо добра, а ми бажаємо тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо добра, щоб наче душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, і печалі, і жалі, згадай крізь терни і розлуки, що є любов ще на землі. І буде з нами на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співати.
Доброго дня!
Скажіть, що гарний сьогодні день у коледжі. Цілий день музика грає, багато квітів, подивися на наших студентів. Всі щасливі, радісні, посмішки на обличчях. І цього дня чекали всі. Чекали викладачі, чекали батьки і, мабуть, найбільше чекали наші студенти. Адже, якщо взяти про роботу педколективу, то я думаю, що кожен викладач в цей день може побачити результат своєї праці. І я в першу чергу хотів би в цей день щиро подякувати педагогам, всьому колективу коледжу за те, що вони навчали, виховували, передавали свої знання і створювали умови для навчання і проживання студентів у нашому навчальному закладі.
Дорогі студенти, дорогі випускники, шановні молодші спеціалісти, ви до нас прийшли абітурієнтами, сьогодні ви вже є, у нас були ви студентами, сьогодні вже є ви молодшими спеціалістами. Від імені кураторів бажаємо вам, щоб на цьому шлях вас не закінчувався, щоб ви здобули освіту вже не молодшого спеціаліста, а спеціаліста, магістра, щоб ви всі, ну може частина, але всі, я від імені кураторів хочу побажати вам, щоб ви всі були міністрами, ну міністрів так багато, ну в Верховній Раді і так далі, на ведучих, на руководящих, можна сказати, по-русски місцях. Бажаю вам від імені кураторів здоров'я, щастя, щоб ваші бажання були меншими, ніж можливості, щоб ваші можливості були більшими. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам кожному знайти половинку той, хто ще не знайшов. Бажаю вам здоров'я і щоб ті знання, що ви здобули в нас в коледжі, вам допомогли у моральному і духовному вашому майбутньому житті.
Ось і настав той день, якого ви так чекали, коли вперше, мабуть, що переступили поріг цього навчального закладу. Залишились позаду складні іспити, для кого безсонні, для кого сонні ночі в спробах вивчити те, що не встигли, для когось були і сонні пари. Все було на вашому навчальному, будемо казати так, шляху. Попереду вас чекає доросле життя. Життя зі своїми складнощами, зі своїми труднощами, які ще під час студентських років сприймалися, можливо, не зовсім так серйозно. З одного боку, сумно, що ви, до кого ми звикли, кого ми полюбили, з ким ми працювали, залишаєте наш навчальний заклад. З іншого, ми раді за вас. Ми раді, що ви досягли своєї першої вагомої мети, отримали спеціальність, з якою багато хто пов'яже в наступному своє життя. Ви наше майбутнє, так нехай ваш шлях у житті буде якомога світлішим і радіснішим. Ну і тут майже експромтом ми з Тамарою Борисівною так Накидали пару рядочків, послухайте. Любі друзі, що вам побажати на порозі нового життя? Перш за все, цінуйте батька й матір, не жалійте їм свого тепла.
Не робіть нікому зла і кривди, за добро віддячуйте добром, і тоді, що спланували, вийде, благодать проб'ється джерелом.
Не забудьте мову калинову, пам'ятайте мамині пісні, згадуйте хоч інколи про коледж, тут лишились роки золоті.
Не старайтесь утекти від праці, бо людина відбулась в труді. Українці ж серед сотень націй гарні хлібороби й трударі.
Хочеться багато ще сказати.
Головне, лишайтеся людьми.
Хай щастить вам у житті багато.
З вашим щастям щасливіші й ми.
Успіхів вам!
Не забувайте коледж!
Запрошуємо на сцену групу П-41. Куратор Малихін Юрій Володимирович.
Гулаку Юрію Валерійовичу. Добровольському Ігорю Васильовичу. Дяченку Олександру Юрійовичу. Климчуку Денису Васильовичу. Ковальчуку Леоніду Михайловичу. Козиру Подхур Сергію Олексійовичу. Рихтік Віталію Леонідовичу.
Ну от і все. Ви отримали Дипломи – це пам'ятний день для вас, день прощання з коледжем. Попереду омріяна мрія, позаду батьківський поріг.
Дорогі друзі, сьогодні, окрім прекрасного випускного свята, є ще одна не менш прекрасна подія. Нашої прекрасної чарівної ведучої Насті сьогодні виповнюється 18 років. Тому ми всім колективом вітаємо тебе!
Дякую всім. Зі святом вас, випускники! Прощавай, коледж!
До побачення, до нових зустрічей!
Юрия Владимировича берешь на руки. Оля, вставай! Я вже прийшов, все. Где вставать? Ходим сюда, сюда, сюда. Полоборотика за него. Ближе, ближе, ближе. Что ты видишь? Иди сюда, Все, я иди сюда станешь.
Мільярд камер. Дивіться. Папарацці.
Блин, на сонце валить. Що, не можете, да, сфотографировать? Ех, жалко. Так, всі на мене дивимося, да, хлопці? Дивіться, гарненько сіли отак от на одно коліно, щоб спинка рівненько, да? Отак от. Грамоти, дипломчики можемо мені показувати все, да, да. Можна чуть в сторону? Ще разочок, на мене. Ще раз. Шутки серйозно.
Спасибо. Все, пошли. Вася, иди сюда.
Ми, короче, зараз там
Ярик, сфотографируй их, что ли?
Ты ящик.
Стараюсь.
Цікава штучка.
Славика всі хочуть фоткатися. Коля, давай нас маслико, масло. Давай. Давай з бородою нас. Маслюку.
Ти Вітя знімаєш, чи, блядь, чехується, знаєш що.
Нормально.
Що ти робиш, окунь?
Відео
знімаю. Нажав кнопку держить.
Все нормально, щось
Нормально сфоткав.
Ну помахайте.
Ну, такая взрослая жизнь.
Ну, які
Макс, яке тобі зняти? Я Димон уехал уже так быстро.
Так він же ж
Це багато куди дивитися, пацани, ви що?
Скільки фото? Блін, ти А, ні, нормально.
Нема разницы.
Що я Рощука?
Hey, dude.
That's all.